О, привіт! Я Пепілота Викторіна Рогардина Довга Панчаха, дочка капітана Єфраїма Довга Панчаха, грози морів та океанів та негритянського короля. Але можете мене називати просто Пепі. Так коротше. Тато вважав, що моє повне ім'я Пепілота вимовляти надто довго. Ви спитаєте, а чого я йду задки? Ми живемо у вільній державі, тому ходимо, як кому хочеться. У Єгипті усі так ходять, і ні для кого це не дивина. А ви спитаєте, а звідки ти знаєш? Ти ж не була в Єгипті. Я не була в Єгипті? Затям собі, я була усюди і бачила ще не такі дивовижі. Хм, цікаво, що б ви сказали, коли б вулицею пройшлася б на руках, як усі ходять в Індії. Так, я збрехала. Брехати не дуже гарно, але я про це забуваю. До того ж, в Конго ви не знайдете жодної людини, яка вам не збрехала. Там брешуть з сьомої ранку до заходу сонця. До того ж, якщо я збрешу вам, вибачте мене, я занадто довго прожила в Конго. Месі, ми приїхали! Ну не знаю, здорово чи ні, коли тобою ніхто не командує, не заставляє пити вонючий риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти солодку цукерку, або ж коли пора лягати спати. Іноді так хочеться, щоб на тебе хтось то гримнув, кажучи, а ну вже пора лягати спати. Ну, звичайно, можна і самій, але це не набридає. До того ж, мені це нагадало, як з яєчнею. Знаєте, скільки яєць я перебила, перш навчитися їх розбивати прямо в сковороду? О, згадати страшно. А найприємніше, за це на мене ніхто не лаявся. Може, ви думаєте, це все дурниці? Може, коли мій батько негритянський король, він приїде по мене, забере мене, і я стану самою поважною негритянською принцесою. А потім і королевою. Пепі, іди пити чай. Іду. Я кому кажу? Вже біжу. Пепі Лотто. Ну інакше я не розумію. Ось мій батько. Він збудує корабель, приїде по мене і забере мене. Гей-го, ось так, до життя. Ліво на борт, право на борт. Бачу, острів. Бувайте, не бійтесь, я повернуся.